Де в рекламному кабінеті Facebook шукати чат підтримки Facebook, якщо його у вас немає. Ну, тобто, або що зробити, щоб він у вас з'явився. В попередньому відео розказала детально, що я роблю по досвіду, коли немає чату підтримки. Можете перейти і подивитися. Зараз хочу практично показати рекламний кабінет і як це все відбувається. Ось мій рекламний кабінет, один із рекламних кабінетів. І ось тут можна, де довідка або справка, пошукати чат підтримки. Натискаємо, в нас відкривається збоку таке віконечко. І тут мої всі чати, які я зверталась до техпідтримки. Але я прокручую вниз і бачу таку кнопочку «Звернутися в службу підтримки». Натискаю неї. Тут вам пропонує Facebook прописати коротко проблему, яка у вас виникла. Тут прописуєте в такому простому форматі. Я ось зараз ввожу заготовку, яку я зробила. Це для прикладу ви вводите свою проблему, описуєте, чим від 103 символів має. Де шукати чат підтримки Facebook в рекламному кабінеті? Це друга частина, тому першу частину поверніться назад, попереднє відео. І так, Facebook пропонує тему вашої проблеми і пише тут найближчий збіг і пару варіантів, які також можна використати. Обираємо те, що він пропонує, і він пропонує обрати той кабінет або той ресурс, де може бути ця проблема. Обираю те, що мені потрібно, наприклад. І в мене одразу відкривається можливість написати в чат підтримки. Якщо ж у вас немає такої можливості, не з'являється цей чат, то тоді на моменті, коли ви обираєте рекламний кабінет, коли я обрала, ви можете обрати другий рекламний кабінет, якщо у вас є, або перейти в інший бізнес-менеджер, якщо у вас є, або перейти в особистий, ось мій особистий рекламний кабінет, і так само через нього, ну, як через